Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. Сьогодні ми відкриваємо знов фішки Козаки та Аврора. Ми сьогодні скупилися на 6 фішок. Ну, почали відкривати. Будемо надіятися, що нам щось нове випаде. І нам попадає Аврора Іт Діва. Україна 2030. 22 фішка. Дальше. Нам попадається Око Стрілець. Україна 1648. І попадається, на жаль, повторка Око Нестримний. От така у нас сьогодні була розпаковка. Ми розпакували тільки три фішки, але зробимо ще одне відео про ще три фішки. Чекайте нового відео. Якщо на цьому відео назбереться 5 лайків, то ми зробимо це наступне відео. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.